Народ, як зекономити отаку кучу грошей на бетоні, на фундаменті, це блок нез'ємної опалубки. Ось бачите, ми зробили підвал, виклали з блоку нез'ємної опалубки повністю і повністю все доверху залили одним разом. Багато хто переживає, але ми чотенько все попідрізали, жидкий цемент, проклеїлися, всі кусочки рівненькі із замочками повирізали, повставляли, розкріпилися понизу повністю і залили за один раз повністю все, зекономивши на арматурі, на бетоні. Міцність, якість та ж сама, навіть краще, облицювання взагалі не потрібне. Далі, що ми ще робили на цьому об'єкті, це залили під бетонку для хозприміщення, де в нас буде фундаментна плита 20 см з двойним армокаркасом. Зворотня відсипка, ущільнений ґрунт і потім залита підбетоночка, утеплена ЄППСом відразу. Зараз нам сюди на об'єкт їде мастіка Рубіроїд. Ми це все пройдемо мастікою, наплавимо рубіроїд також сюди. Потім зв'яжемо подвійний армокаркас і залємо це все бетоном. Це буде така в нас фундаментна плита з підбетонкою. Відразу робили одне і інше, заливалося в один день. А хлопці поки монтують, он, покажи, будь ласка, взагалі основний фундамент на будинок, який буде тут, а також ми робити фундамент. Ось така підбетонка пумп. Прикольна штучка, рекомендую. Це у нас від компанії Astore взагалі зроблено. Підбетонка B7,5. ЄППС у нас відразу аж до самого низу, до промерзання. Сама підбетонка, тут у нас мастіпка рубіроїд і вже потім сам фундамент. У нас ще буде вимощення понизу, але ми там зробили поглиблення для промерзання, підтікання, тому що ґрунт насипний. Відразу підписуємося на канал, ставимо лайки, тому що більшість людей переглядає, не підписавшися на канал. Всім гарного дня!